Це Sluban, хлопці. Подивимось, чим багата коробка. Па-бам! Я Альберт, на жаль, поки не Ейнштейн, але експерименти люблю. Тому почнемо з захоплюючої історії про двох братів, які у 1880 році вигадали собі на забаву конструктор. Звали цих веселунів Отто і Густав Лілієнталь. Отже, ми розібрались, хто склав першу цеглину, фундамент цього хмарочосу з координатів залізних та дерев'яних кубиків. Тож настав час відрекомендувати вам, друзі, наш вибір, де поєднані всі критерії доброго конструктора: ціна, якість і механіка. Це Sluban, хлопці. Давайте знайомтесь. Бренд на ринку з 2008 року, антиалергійні матеріали і найкласніше, що при цьому доступна ціна та сумісність елементів з лідером ринку. Подивимось, чим багата коробка. Магія монтажу. Па-бам! Ось це зібрав. Краса! Можливо, завдяки цьому конструктору ти відкриєш щось нове для себе і людства. Чудо острів! Мене звати Альберт Нейнштейн.